Говорити, і я дякую, що в цьому стані ти приїхав до нас. Останнє питання. Добре?
Я хочу подякувати за фільм. І це був один бій і літня пора. А якщо представити собі, що зараз мороз, чи йде злива, і ці хлопці у цих окопах, це дуже важко. Дякую за фільм, це дуже тяжко було дивитися, але треба було подивитись, мабуть, усім українцям і також європейцям, американцям, щоб мали <clears throat> розуміння, що зараз робиться на Україні, як виживають наші хлопці. Дякую.
Дякую.
Якщо ви хочете щось сказати, скажіть.
Якогось є запитання, прям таке прям важливе, важливе, важливе? Важливе запитання? Так. Ні, про кіно, ми про кіно. Політично не до мене. У нас є там це. Це напрямок Роботина. Якщо конкретно, це позиція РЯ між Малою Токмачкою і Роботином, ближче до Роботина. Це саме начало першої лінії оборони. Я дуже дякую вам, що прийшли. Я дуже дякую вам за перегляд і за підтримку армії. Слава Україні!
Героям слава!